Всім привіт! Ви на каналі Сипакраб, з вами Аліна. І, як бачите, сьогодні виходить відео поза графіком. Усе тому, що у мене день народження, мені виповнюється 30. Я реально заморена вже від цього життя. І, зважаючи на це, вирішила нічого спеціального не вигадувати. Натомість ми з вами у цьому відео розпакуємо подарунок від Ані з каналу @boklysblog. Я вже, як бачите, пакунки дістала все, тому що Аня надіслала мені просто неперевершену коробку. Я зараз збираю деякі речі для відправки в Україну, і мені ця коробка дуже-дуже потрібна була. Тому ми зараз дивитимемося на цю розпаковку в двох частинах і давайте поглянемо на мене з минулого. Це Аліна з минулого, і я готова вам показувати, що було в коробці у Ані. Виглядає коробка, щоб ви зрозуміли, отак. Звісно, мені хочеться її використати на благе діло. Тут ціла купа оцієї штуки. Божечки, оце мені прибирати. І ще наповнювач. <laughs> І усілякі смачнявки. Та-дан! Так. Ось такі яблучні чіпси. Це мені подобається, враховуючи, що я намагаюся правильно харчуватися останнім часом. Усе, що Nutri-Score B, нам підходить. Далі вже <laughs> далеко не Nutri-Score B, бо це ось такі кукурудзяні палички. Я кукурудзяні палички не їла, напевно, вже 1000 років. А мені зараз буде дуже приємно згадати, знаєте, оцей смак дитинства. Так, тут є ще щось, що я <laughs> давним-давно не їла. Ні, це щось, що я не їла взагалі ніколи. Це попкорн з карамеллю. Я до своїх <laughs> 30 років сприймала тільки солоний попкорн. Подивимось, як це буде, мені цікаво проекспериментувати. Далі тут є ямі-гамі. Так, і звісно ж, боже, ще ціла купа паперу. Тьфу, наповнювача. Я дісталася до чогось дуже прекрасного. Коротше, спочатку покажу, що подарунок усередині виглядає отак. Мені важко тримати. О, боже мій. Тут є ціла купа Петрівської слободи. <laughs> Дівчата цього року запитали у мене, чи є якісь особливі побажання до подарунку, і, на жаль, ніхто з них не міг гарантувати кілера для Путіна, тому я попросила хоча б слободу. <laughs> Це просто guilty pleasure. Я обожнюю ці три в одному, не всі, <laughs> а конкретно слободу. Тут у мене з лісовим горіхом 100-500 штук, ще 100-500 штук і з мигдалем, і ще є ось такі пломбірні. Ха-ха. Клас! О боже, я просто, я не знаю, я така задоволена цією слободою, а ще я задоволена, що відкриваю цей подарунок на тиждень раніше, і це значить, що я цілих 7 днів до свого дня народження буду мати змогу теж насолоджуватися цим нектаром богів.
Прекрасний звук свободи. <laughs> Клас. А тепер давайте переходити до самих пакунків. Мені вже не терпиться роздивитися, що там в них. На кожному із них є якісь підказки, але почну, напевно, з того, що покажу листівки, просто класнючі. О, яка вона ще й приємна. Тут такий матеріал якийсь soft touch. Дуже мені подобається цей дизайн. Цю я собі заберу на закладинки, буду використовувати для книг. А оце <laughs> річ, над якою я вже встигла поридати тоді, коли діставала подарунок із коробки. Я не знаю, як на це можна адекватно реагувати, коли ти живеш поза своїм домом. Це щось, що мене дуже сильно вразило, змусило реально пролити, блін, половину всіх своїх сліз, а попередню половину я за 2022 пролила, тому <laughs> мені вже більше нічого не залишилося. Дуже цінна листівка для мене, я не знаю, я її в рамку десь собі поставлю. Обожнюю, <laughs> Ганю, дякую. Давайте перейдемо до того, що, як я думаю, книгами не являється. І почнемо з ось цієї штучки. Тут на ній написано, що це Сірко, щоб охороняв книжкові полиці. І треба не забувати його годувати. Я не знаю, Сірко це має бути зайчик чи вовчик. <laughs> Для мене ця загадка з дитинства залишилася нерозгаданою. З того, що можу намацати, тут є якась чи підставка, чи якась частина для середини. Може, це підставка для книги? Мені зараз важко якось в голові собі намалювати предмет, який може підходити до цього опису, просто тому що, ну не знаю, може фантазії в мене немає, а може я взагалі не знаю, що такі предмети існують <laughs> в цьому світі. Акуратно я розпаковувати не вмію. Ух ти! О, клас! Це рамка в білому кольорі. Я, по-перше, обожнюю білий. По-друге, тут є щось цікаве. <laughs> О, ух ти! О, блін! Оце чудо! О, це ж ручна робота. Я не знаю, це так круто. Блін, мені так подобається. Мені подобаються всілякі вінтажні штуки, а мені це реально нагадує вінтажну листівку. Я в такому зараз захваті. Я все поламала. <laughs> Вовчик в рамку не війшов, а я тепер назад не можу вставити ось цю основну <laughs> частину, яка має притримувати картину, тому я просто відкладаю це в сторону і буду розбиратися із цим трошечки пізніше. А зараз хочу перейти до наступного пакунку, який такий, ну, найбільший. На ньому теж є підказка, написано «Кольорові зайчики до кави». І я без поняття, <laughs> що це може означати. Якщо до кави, то, можливо, це якесь печиво. Але, ну, чому б печиво було аж в такому здоровенному пакуванні? Там нічого не шурхотить, нічого не дзеленчить. Немає такого, що я би чула якийсь рух. Це дивно. <laughs> Може, це чашки? Можете побачити це першими.
О, блін, <laughs> я повикидала все. Тут написано про догляд за посудом, отже, там посуд. Давайте ще раз повторимо фінт з тим, щоб ви перші подивилися, що там. Мене не отримується. Тут два пакування всередині. Я так розумію, що це якесь блюдце, типу підставка, а тут, напевно, власна чашка. О, клас! Боже, дійсно зайчик, яке воно прекрасне. Я обожнюю чашки. У мене немає таких особливих виробів, але є, ну, просто красиві чашки, типу гарбуз, там іще щось. Але у мене є тарілки індивідуальні з маленьким принцем. Я колись, коли буду вдома в Херсоні, вам їх обов'язково покажу. Вони прям прекрасні. І це просто ідеальне поповнення до моєї міні-колекції. Я в захваті, я не можу. Які вони прекрасні. Дивіться на цього зайця. Я стараюсь не пищати. Чого ніхто мені в цьому житті не сказав, що не пищати – <laughs> це настільки важко. Фух, у мене таке враження, що температура мого тіла настільки зараз підскочила, що розплавить усі полюса землі, і ми тут потопимося в льодовиках, які тануть. Книги. <laughs> Я підглянула одну підказку, чисто випадково. Я поняття не маю, що воно таке. Я хочу залишити це на кінець. Думаю, може, якщо я буду розпаковувати інші книги, ну, то, типу, якось логічно, знаєте, пов'яжу це все із останньою, і, можливо, мені щось в голову прийде. Ось така книжка. Це, здається, нестандартний формат, трошечки збільшений. На ній написано, що це історичний роман від фінського автора про Римську імперію. Це, напевно, щось від апріорі, ось ця «Тайна царства». У вішлісті у мене нічого більше не було з Римською імперією, з того, що, ну, є в продажі. Може, щось наперед продажу, але ж, ну, навряд чи воно там вийшло. Коротше, я ставлю на те, що це апріорі. Ну, та, <laughs> колір той. Єй! У-у-у, яка вона пухкенька, йошкін, матрьошкін, чого ж мені ніхто не сказав? А, ні, 400, 430 сторінок, нормально. Просто, ну, типу, це має бути роман в листах, тому <laughs> для мене обсяг трошечки важить тут. Я дуже рада, я прям так хотіла прочитати цей роман. Мене понесло по античним сеттінгам, от це після Березневих Ід і Сенкевича я зрозуміла, що мені потрібно такого на полицях якомога більше. Я прям, не хочу тулитися, бо нафарбована, але хочу обійматися з цією книгою. Таке дике відчуття, знаєте, іскри, <laughs> безумства цього, любові. Це перша книга з цієї історичної серії від Апріорі у мене на полицях, але виглядає прям причудово. Дякую. Боже, аж там іще є щось, а я вже задоволена. <laughs> Я не знаю, як я переживу цей бум позитивних емоцій в своєму житті. Давайте ось це, бо якийсь тут дивний формат. Я взагалі думала, що може це не книга, але якось тут такі куточки, підказка. Бібліографічна рідкість в оригіналі написана німецькою. А, серйозно? <laughs> Серйозно? Аня, ти що, остаток витратила? Які органи ти продавала для того, щоб мені цю книгу надіслати? Серйозно?
Я просто думаю, що це бляшаний барабан. Оце зараз буде позор, якщо то не бляшаний барабан. Мені здається, що це карта світу від Фоліо. Такий формат у неї. Це вона. У мене шок! У мене шок! Sorry, я трошечки підзамерла, але ну, це дійсно шок-контент. Тут майже 1000 сторінок. У мене є бляшаний барабан. Ви в це вірите? <laughs> Я в шоку. До речі, про бляшаний барабан. Усі ж думали, що скоро Фоліо видадуть бляшаний барабан у новому оформленні з такими якимись дивними очима. Я теж так думала, і коли реорганізовувала свій вішліст, я хотіла в ревіш саме нову титулку додати, і на сайті у Фоліо я її не знайшла. Ані сторінки сайту із цією книгою. Раніше вона була у розділі «Незабаром». Я подивилась уважно в розділі з передзамовленнями і новинками, там теж якби бляшаного барабану тепер немає. І закрались у мене якісь підозри, що, можливо, Фоліо все-таки не будуть додруковувати Гюнтера Граса. Дивина якась. Ну, тепер я втричі більше тішуся факту, що Гюнтер Грас тепер на моїх полицях. У мене просто одне питання, як? <laughs> Як це сталося? Як це було можливо? Ось такий пакунок. І тут софткавер. Ну, але це книга. Що тут написано? Тут написано, що це українська класика, дуже гарно, і це перевидання. Ну, це основи, <laughs> це лісова пісня. Перший раз триматиму в руках видання основ. Бачили таке? <laughs> Вона в мене є. Я така щаслива, я не можу. О, Боже, я знову верещу, я знову верещу. Це прям красиво зроблено. Оці легендарні ілюстрації. Дуже мені подобається це видання. Бо навіть захотілося прямо зараз це читати. Я так колажі люблю, дуже подобається. Ой, тут наприкінці ще є якийсь опис магічних істот, і тут такі злидні. <laughs> Це просто я кожен ранок. Мої тотемні тваринки. Остання загадкова книжка, про яку я нічого не можу сказати досі. Тут написано: а раптом це не нудно. Давай дамо цій книзі нове життя. Значить, я пам'ятаю ситуацію, що колись про одну з книг я Ані писала, що я би, може, і хотіла спробувати її прочитати, але дуже сильно боюсь, що вона буде нудною, і принаймні так звучить анотація, і все таке. І тому, скоріше за все, я її купувати не буду. Бо я все-таки думаю, що ця книга не з мого вішліста. І загадка в тому, <laughs> що я не пам'ятаю, про яку книгу йшлося. <laughs> Вона написала: давай дамо цій книзі нове життя. Це може бути або натяк на те, що Аня теж збирається її читати, або на те, що це вживана книга. Блін, ну Аліна, думай, <laughs> що ти відмовлялась читати через те, що воно може бути нудним? <laughs> Блін, як я могла це не згадати? Томас де Квінсі, сповідь англійського пожирача опіуму. Ну, це якийсь шок-контент. <laughs> У мене розрядилася батарея на камері, і вияснилося, що дві запасні мої батареї теж розряджені. Звісно, це потрібно робити в самий прекрасний день цього року.
Томас де Квінсі. Я дійсно пам'ятаю цю розмову про сповідь англійського пожирача опіуму, і я дійсно роздумувала над тим, все-таки читати чи не читати. А зараз я дивлюся на обсяг цієї роботи, і я думаю, блін, чого я взагалі боялася? Ну, навіть заради експерименту це можна спробувати, навіть якщо воно виявиться нудним, ну, це настільки мало часу піде на цю книгу, що я навряд чи про це пожалкую. Аню, я дійсно дякую тобі за другий шанс для цієї книги. Я не знаю, як можна адекватно реагувати на цей подарунок. У мене всередині все труситься, у мене все випадає з рук. Я не можу натішитися абсолютно кожній із цих книг. Я не знаю, за яку хапатися і що першим читати. Я не можу продовжувати адекватно розмовляти, та й, напевно, я вже занадто сильно затягнула із оцими своїми нюнями. Всім дякую <laughs> за те, що ви подивилися це відео. Я настільки розчулена, наскільки тільки можна бути розчуленою. Аню, дякую тобі за це свято. У мене зараз порожня голова, і, можливо, до того моменту, коли я буду записувати тобі повідомлення про розпаковку цього подарунку, я зможу зібрати слова докупи. Зараз не можу. <laughs> Я щаслива. Люблю. Па. Мілото. <laughs> Всьо.